Всім гарного і позитивного. Йду свій самый любимый десерт робити. Хліба цяпаного, дивіться. Домашній хліб, солонинка. Огонь горить, дивіться, що зараз буде. Сяке-м малов дуже любила їсти. Я не знаю, ци ко чув мою історію, но я вам розкажу. У нас была баба Сабадишка там у тому. Вона жила так у кінці села. А в кінці села тюк канал. Йо, канал заростав бадилінням таким усяким. Ну, там ся не косило в каналові. А я любила все вкрасти, солонину, все одно. Мені ся любив огонь, поняли сте, солонина, хліб, пікнік. <laughs> Діти йдуть на пікнік. Ну, та так им допекла солонину, що запалила я тот канал, мало і баба Сабадишка не згоріла. Як ся імели всі бізти сусіды тушити, добре, що сьме затушили. Ну, а що вам хочу казати? <laughs> Вы ся не буйте, що огонь начне горіти під солонину, бо солонина має быти чорна, добра така, пахлива. Зараз вам покажу. Не сяк, вона зараз начне цяпати. Сяк начне цяпати. А зараз ся йме горіти. Видите, сяк має горіти файно. Файно сяк. Ну, а з білого хліба має быти чорный хліб. Маєте так покапати, бо всій хліб быв покапаный, бо быв чорный. Я біле не люблю, я люблю чорне. <laughs> Зараз вам покажу, з чим будеме їсти. З маринованою цибулькою, з коріандром. Стаєм, бо ніхто нікуди не йде. Та й напиши ми в коментарях, ци вы любили сякый пікнік, як часто вы його робили, кілько раз у тиждень. Йдеме пробовати. Цибулька, огурок, солонина, молодый коріандр. Ци хотів бы кось таке меню на свадьбу? Ану напишіть там у коментарях. Як бы вы ся на то поникали, бо вам сяке подали на свадьбу? <laughs> Я б не проти, например. Завтра буду чинити сяке в Берегиня. Приходите до нас і кажете: «Хочу хліба цяпаного». Йо? Лиш тот достане, ко вкаже. Всього гарного вам і позитивного. Шапка ми паде. Голова мені май мала стала. Всьо, па.